Всім привіт! Задумав зробити такий шнекороторний погрузчик. Грузить сімочку, подсолнух. Ну, не грузить, а пакувати на кучу, на кагату. О, до цього пакували китайським снігоуборщиком. Ну, з нього мотор, до речі, залишився. Продав корпус, мотор зняв. Це саме. А це хочу зробити, щоб на трактор одівалося, двома працювало. Ну, така задумка. Редуктор з металолому. От. Зробив ротор. двохсотлітрова бочка обрізана. На ступиці. Тут отакий виход. Москвичовська полуось. А, фокусуйся давай. Москвичовська полуось. До неї отакий кусок гука. Також флянець з москвичовської полуосі. А сюди вже кардан до трактора. Граньонка. Вот. Заказав витки, зробили лівий, правий. На заводі купив, зварив. Тут отакі шліці. Купив такий редуктор, а на ньому так удачно було сюди навіть надіті такі були якісь полуося. Це сюди уварилося, буде так одіватися. Зроблю корпус. Ну такий, десь по сімдесят, метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят должен получиться по базі трактора. Так що пишіть, коментуйте, хто чим пакує, кагати робить. То, звісно, зернометом, якщо промишлені масштаби, а як таке невеличке господарство і потрібно в кагатку запакувати сімочку, хто чим пакує. Пишіть, розказуйте. Всім пока.